На дворі двадцять перше, двадцять перше століття, і нам потрібно розмовляти з молоддю, на яку ми і створюємо, для якої ми і створюємо е, цей музей, цю територію пам'яті, розмовляти на тій мові, яку вони розуміють.
Цей музей.
По-перше, наш музей – це буде інтерактивний музей, де буде і тач-столи, і інтерактивні дошки, і планшети, на яких будуть розповідати нам про той чи інший геноцид. Тобто це по-перше. По-друге, це буде фото, тому що молодь сьогодні мало що читає, коли приходять до музею, вони дивляться тільки фото і дивляться на якісь артефакти. І, на мою думку, людина, яка приходить до музею, по-перше, для чого? Для того, щоб вообще взагалі знати, що там був, наприклад, Голокост, чи була там депортація кримсько-татарського народу, чи був геноцид вірменського народу. По-перше, він приходить до музею для того, щоб взагалі урозуміти, що це такий геноцид був. А далі вже задача екскурсовода чи тих людей, які будуть розмовляти
Мгм.
з туристами, з школярами, з іншими, з людьми різного віку, це задача екскурсовода дуже в правильному форматі розповідати про все те, що в даному музеї зберігається.
А з темою Голокоста працювати дуже складно і болісно, тому що кожна людина, у кот- у котрій є серце і душа, е, не може залишатися байдужим. Як ви вже багато років займаєтесь цією темою?
Зараз, коли ти сам знаходишся в країні, де йде війна, і ти розповідаєш іншим людям про війну якусь там, це ще тяжче, ніж було раніше. Тому тяжко. Насамперед це тяжко, але це треба робити, це треба робити для того, щоб, для того, щоб люди знали, що треба бути... Для мене особисто найголовнішою цінністю для людини должно бути життя. Життя. Не можемо повторити, а життя. Коли в світі світ розділився на по інший бік ті, хто може повторити, а по другий бік ті, для кого цінність життя, треба робити музей геноциду, територія пам'яті і розповідати, що таке можемо повторити. У мене взагалі є такий момент, я розумію, що якщо я би народився Років вісімдесят тому назад, то я би теж був би в цій колонії в порохові склади, чи в Богдановку, чи в Слобідське гетто, це, це, це точно. І другого б не було. Тому що не було євреїв, якого б не депортували, не вбили, не вішали, не розстріляли. І тому я для себе це розумію. І мені тяжко е, з одного боку, тому що я розумію, що було б зі мною, зі моєю сім'єю, родиною в сорок першому році в жовтні в Одесі, чи в листопаді в Одесі, чи в січні сорок другого року е, в перед депортації з Слобідського гетто до Березівки, Богдановки, Доманівці. Чи те, що я зараз е, знаю, вивчаю, розумію, і, і кожен день якісь виходять нові дуже цікаві е, книжки, які ми теж придбаємо зараз і хочемо створити при нашому центрі дуже велику бібліотеку не тільки з тематики Голокосту, а й з тематики взагалі геноциду як поняття, з тематики Голодомору.
А відвідування таких музеїв викликає дуже сильні емоції. Завжди, у будь-якої людини. Добрі чи недобрі, но емоції великі. Як ви вважаєте, буде такі дуже сильні емоції викликати новий музей геноцидів?
Буде ще більше викликати емоції. Тому що е, та подача інформації, той концепт, який ми розробили, і те, що ми реалізуємо, це, по-перше, взагалі масштабніше, ніж було раніше, з точки зору е, е, технічних засобів і інформації.
Технічних засобів.
А по-друге, це, е, це просто новий проєкт, е, нова формація музею. Бо всі музеї, які існують сьогодні, це радянські музеї. Більш ці радянські музеї, кімната, кімната, експозиції, артефакти. А ми робимо такий е, хаб, е, в якому буде е, колаборація музея як такого і місце для спілкування, тобто територія пам'яті, е, майданчик для, для диспутів. Тому, на мой, на мой погляд, це нова формація, яку ми створюємо, і я впевнений, що нам це вдасться зробити.
Молодь зможе збиратися, дискутувати, обсуждати всі питання на, на цю тематику.
Так, так. Е, е, розумієте, яка в мене є думка? Якщо ми розповідаємо про геноцид вірменського народу, то е, вірмени в Одесі прийдуть в наш музей, тому що ми розповідаємо про вірмен. Коли вони прийдуть в наш музей, то вони дізнаються про Голодомор, про Голокост євреїв, про геноцид кримськотатарського народу та інших народів. Коли в наш музей прийдуть кримсько-татарська діаспора в Одесі, вони теж будуть знати про геноцид вірменського народу, про Голокост, про Голодомор. Розумієте, да?
Так.
Колаборація геноцидів приведе до колаборації громад, які е, мешкають сьогодні і працюють в нашому місті.
А в канун пам'ятного дня, Міжнародного дня Голокосту і у зв'язку з нашими трагічними подіями в нашій державі ваші побажання.
Е, треба бути разом. Якщо ми будемо разом, це вже, е, як кажуть, е, надія на те, що все буде добре. По-перше, бути разом. По-друге, е, треба кожному робити те, що він може робити. Хтось може воювати, він воює. Хтось лікує людей, він лікує. Хто, хтось виховує, він виховує. Хтось щось робить, робить в тилу.
Пече хліб.
Все це важливо, тому що без підтримки економіці нічого не може відбуватися. З одного боку, хлопці сидять зі зброєю в траншеї, а з другого боку, хтось потрібен їх підтримувати. Да. Ну, я вірю в те, що все буде добре. Я вірю в те, що все буде добре. Знаєте, є така думка, якщо ти йдеш вгору і тобі важко, ти на правильному шляху.
Шляху.
Я думаю, що зараз нам дуже тяжко, але ми на правильному шляху.
Дякую вам, Павло Юхимович, за ваше інтерв'ю, за ваші побажання. А вам хочу зараз побажати скорішого відкриття нового центру «Територія пам'яті». Нам це дуже важливо зараз.
Дякую. Дякую за запрошення.
Все буде Україна і до перемоги!
Обов'язково. Обов'язково. Дякую.